сімнадцяте липня, вітаю. Троянда Brother Cadfael. Нарешті вона розпустилася. Чудова, гарна троянда David Austin, запашна, посаджена навесні цього року. Оце вона з весни такий кущик чудовий наростила, десь майже до пів метру. Рожевого кольору. Квітка невелика, але це перше квітування і спека, так що може бути і більша квітка ще. Пуп'янки дуже ніжні такі, листя матове, не хворіє троянда. Чудова троянда. Дякую за перегляд, дякую нашим українським воїнам за те, що захищають Україну нашу.